Ні, секс в машині – це не дуже комфортно. Тут сідушка, там вікно, ногу нема куди простягнути, а ще це «передайте за проїзд» взагалі збило з пантелику. Пізно ввечері нетверезий чоловік дзвонить у двері. Відчиняє дружина. Німа пауза. Чоловік. Ну, що дивишся? Заходь, раз прийшла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На лавці сидить дідусь, усміхається, весь такий умиротворений, позитивний. Загалом, на вигляд зрозуміло, що людина прожила гармонійне, багате життя. У нього питають: дідусю, ось ви такий позитивний весь, скажіть, як ви жили, щоб досягти такого статку? О, все просто. Я ніколи ні в чому собі не відмовляв. Захотів випити – випив. Захотів покурити – покурив. Захотів щось з'їсти – з'їв. А скільки ж вам років, дідусю? 29. Мамо, тату, а можна я буду спати разом з вами у вашій кімнаті? Ні, не можна. У нас в кімнаті живе бабай. А, так от кого ви там товчете всю ніч. У магазині. Чим можу вам допомогти? Дівчино, мені потрібен 17-й айфон. Чекайте. Але ж тільки 15-й з'явився. Но, це у вас 15-й, а моя вже 16-й посіяла. Коли я пропускаю тренування на біговій доріжці, то додаю 40 хвилин до наступного тренування. Ну, що можу вам сказати? Завтра я вже буду бігати до січня 27-го року. Ти знаєш, у Марічки страшенна депресія. Ой, а що сталося? Та, вона вийшла заміж за китайця, поїхала з ним у Китай і загубила його десь у магазині.